Всім привіт, друзі! Йдемо, сьогодні вихідний день. Йдемо, щось треба купити в сільпі, поїсти. Молока, ну таке те, що позакінчувалось. Сергій, скажи добрий день. Незважаючи на те, що нам знову кончені не давали спати, бахкало так прямо коло нас, як бахнуло, ужас, аж стіни задриготіли. От, заходимо зараз.
Лахміття хотів состригти.
Да, Сергій каже, хотів лахміття состригти, це він так на себе. Але всі кругом перукарні зайняті, то вже будемо дивитися десь тоді серед тижня. Серед тижня вже, бо треба на грумінг.
А що?
На грумінг.
Що це?
Ну, це знаєш, як тварину то красиво стрижуть. Що обідишся? Ну, коротше, треба в якусь перукарню.
Дорадо одне ось переоцінка. А, і твої стікера.
Ну, тоді можна, напевне, там на англійську щелепу зробити таку.
Шановні гості, дорога родина, пригостила вас львівським сирником. Ми сьогодні обідали борщиком, бо варили нещодавно. Я крепко, сильно наївся, надягнув свою улюблену ночнушку з психушки. І що буду робити? Бо це я так кажу на це домашнє плаття, ночнушка з психушки. Що я буду робити? Ні, шити я сьогодні не буду. Хоча в мене он є ще кучка. Вже трошки я ось тут пошила того, що було, ви бачите, кучка збільшується. От, в мене є кучка, але сьогодні настрою щось шити для колекції нема. І коли музи немає що шити, то я думаю, покрою щось, зніму для відео. Я вчора пошила ось білу блузу, і до неї в мене є ідея, що пошити. Ну, не тільки блузу, але покроїти. І от зараз я Хочу покроїти і заодно для вас зніму. А щоб для вас зняти, мені треба сюди приперти штатива і знов, як завжди, поприбирати на столі. І хочу дати відповідь на питання, які були останнім часом про ці коврики на столі. Тут їх два. Раз і два. Де їх купить? Магазин «Швейний світ» на Позняках. Саме на Позняках, бо в них різні сайти. «Швейний світ» той, що, наприклад, на Подолі там один сайт, тут зовсім інший. Писали за ноготок, що ноготком стерти фломастер. Ніфіга, воно, бачите, я вже терла. Я вам сказала, що я терла всім. А коли я кажу, що всім, то ноготок сюди теж підпадав. І ось ноготок він стирає разом з покриттям. Так що не займайтесь херньою і не тріть ноготком. Коврик, який коштує 1000 гривень один, а тут їх в мене два. От, як зовсім уже засреться, він двохсторонній. Я потім переложу на чисту цю сторону. Але мені вже тепер шкода, оскільки, бачите, цей маркер, він, я вже сказала, не вимивається нічим. Це значить, не міцелярною водою, нічим. Я пробувала все. Все я пробувала. От я вам кажу, все. Все це значить, і ноготок теж я пробувала. От. Також мене запитували за нитки. Для чого в мене отак от намотані нитки? Деякі були намотані, ще Сергій мені намотував, тако більш охайно, а деякі, ви бачите, що ось типа вручну. А я вам об'ясню зараз для чого. Буває таке, що я купляю одну котушку, якийсь рідкісний колір. От, наприклад, оцей. Ну для чого мені за 4 катушки фуксії платити кожна стоя катушка 50 гривень? Для чого мені? Не для чого. Я беру одну, купую за 50 гривень і на інші намотую вручну, бо колір досить таки рідкісний. Ну ви поняли, на оверлок треба 4 штуки. Колір рідкісний, і я намотую декілька, щоб мені можна було заправити потім в оверлок і шить. Ви поняли. Кольори, які я використовую часто, я їх купую багато. Ну, ви бачите, оцей от молочно-бежевий, їх багато. Червоного я шию багато, там сині деякі шию багато. Це таке. Ну, буває таке, що я купляю стокові нитки. Вони йдуть в коробці різних кольорів. І от, ну, оця в мене взагалі одна, одна, одна. То для того, щоб шити на оверлоці, їх потрібно 4. Звісно, мені треба буде взяти тоді вручну і намотати. Наприклад, оця ось в мене теж одна єдина, от саме оцього кольору. Надо буде на оверлок, я оці пусті, коли в мене залишаються, я не викидаю і намотую вручну. Хтось там писав за якусь там шпульку, тут не вийде так, бачите, на ці пусті. Я коли перед телевізором сижу, то намотую. Все, мені не важко.
Колись мені Сергій брав дрелю, за допомогою дрелі наматував, а потім, та скільки там світло все рівно виключають. І я отак от собі намотую. Бо уявіть, якщо я шию на оверлоці 4 штуки, плюс тут мені треба нитку, наприклад, да, це 5, а якщо я ще заодно на розпошивалки шию ще 3 нитки. От уявіть одного кольору, якщо ти шиєш виріб, ну ти ж не будеш, ага, там пошила 3 шва, тоді переставляєш сюди, потім сюди. Ну ти ж шиєш, тебе процес, тобі процес порушувати не можна. Тож, коли нитка рідкісного кольору, а саме якогось такого, ви зрозуміли. От, наприклад, до цих коралових, ні, цих 4 я тоді купляла. Тоді ще, коли нитки були трохи дешевші, це було доступно, то можна було, ну, там, упаковками брати. Да? Зараз, коли нитки вже більш дорогі, то ти думаєш спочатку, буває такі кольори, ну, які, ну, дуже рідкісні, ви їх мало будете шити. Я, наприклад, ну, мало шию такого кольору, там, як фуксія чи ще якийсь, але буває таке, що попадається. От ви берете тканину, і я розумію, що в мене таких ниток нема взагалі. І ти тичеш, підбираєш якісь схожі. В мене є, ну, не тільки великі, в мене ще я показувала, що в мене ще є два ящика ниток малих. Ось вони зберігаються отут. Бачите? Теж я тут їх посортувала більш-менш ось по кольорах. Тут в цій коробці ось такі. І вони різні. Є і німецькі, є якісь дешеві китайські, є німецькі, є декоративні Мадейра. І воно такі от, бачите, різні. Оце в мене взагалі по одній. Ну, на що мені їх більше? Ну, ця декоративка, вона в оверлок не вставляється. От. Різних, різних абсолютно кольорів. Ниток треба багато. Тут так само поділені. Ось і сьо, бачите, там зелені такі більш голубі. Тому що кольорів, ну, їх не буває так, щоб там всі кольори у вас були. Ну, не буває. І от в целях економії я, буває, купляю одну, от, наприклад, раніше, коли я купляла в Києві, заїжджаємо в магазин, і я бачу, що в мене, наприклад, такої, такої, такої нитки нема. Знаю, що, наприклад, мені ці треба, то я купляю їх там 4 зразу, да, 4 беру або 5, щоб вже наверняка. І то, якщо я візьму 4, а ви не можете шити тільки на оверлоці виріб. Той, хто шиє, той понімає. Тільки на оверлоці ви шити не можете. Вам ще треба пряма строчка, бо треба робити збірку. І для цього треба ще як мінімум одна котушка, із якої ви ще намотаєте на шпульку, ви поняли. От. Для цього треба їх, ну, 5. Мінімум це 4, як такий колір популярний. Якщо колір не популярний, то я беру по одній або по дві, в залежності від того, скільки я собою взяла грошей. Бо уявіть, кожної нитки взяти по 4 штуки, скільки це буде грошей? Це, ну, очень багато треба грошей, ви поняли.
От. Тому, зайчики, отак. Наприклад, оцих ось я колись по акції взяла 12 штук, цілу коробку. Отаких ось. Цей колір я люблю, я на нього кажу колір докторської ковбаси або пудровий. Тому у мене оцих ниток є ціла коробка велика. Ще вон там не розпечатані є, отакі, поняли? Цих я знаю, що в мене піде багато. І коли я бачу, що якісь хороші нитки, тут ось номер 50, там видно всередині. А, ще таке питання було дивне від дівчини. Знову ж таки, знаєте, приходять нові глядачі, і коли я себе показую отак, то їм чогось кажеться, що це машинка якась странна для ліворуких. Чи криворуких, чи я не знаю. Ну я ж себе знімаю на селфі-камеру. Ну алло, алло. Ось я перевернула обичною камерою, обична машинка Джукі. Так само все. Коли отак, то оце дивіться, оце моя ліва рука. Ліва, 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 ось. Бачите, годинник одітий. Ліва, ліва рука. Але ж все рівно будуть писати, тому що, ну, приходять нові глядачі, вони не можуть роздуплитися. Так от для нероздуплених я кажу, що буде отак. Так, друзі, ну що, я буду щось робити. Для цього треба знов прибирати на столі. Так що, ви поняли, маркер, коли ви креслите, він не витирається. Треба купляти якийсь конкретно маркер, де написано, що він типа водорозчинний. Але коли я заскакую в Епіцентр, я дивлюся чорний, синій подешевле. І потім ото чорний, синій, виходить, що цей коврик, ну я його вже ухайдокала. Поэтому, ну що робить? Отак от мию я його, просто протираю, він уже весь, ви поняли, оцей коврик, що в мене тут на столі, він уже вбитий, можна так сказати. Все, йому хана. Потім, коли я додумаюся піти в супермаркет і купити в магазин водорозчинний, попробувати, чи витирається, тоді я переверну на чисту сторону вже оцей красивий свій стіл. А з другої сторони, боже, ну для кого цей цирк? Мені подобається, мені зручно, все, хай вже буде вимарене. Друзі, ви поняли, все, іду щось робити, бо туди-сюди трам-пам-парарам, а ні, ще кави піду поп'ю. Оце так я хочу сьогодні щось робити, щоб ви поняли. Нічого не хочу робити. До речі, я там відео знімала в піраміді. Завтра буде Руслана в піраміді у нас на Позняках. Безкоштовний, я так поняла, чи не безкоштовний. Ну, можете зайти десь почитати. Я не знаю, безкоштовний чи ні цей концерт, але завтра вона буде. Буде давати якийсь благодійний концерт. Чи в самій піраміді, чи біля піраміди. Кому цікаво, хто тут живе поруч, можете піти послухати і подивитися. Я думаю, буде цікаво. Я то не дуже концерти полюбляю. Ну, взагалі, я на концерти не люблю ходити.
Я краще послухаю вдома музику і подивлюся. Толпа мене не приваблює. Ми скільки раз з Сергієм купляли білети на різні концерти, на різні абсолютно. Я з половини йшла додому, бо мене дратує толпа, я хочу пісять, мені стає скучно, мені це все починає надоїдати, і, ну, не люблю я. Мені треба срочно кудись іти, щось їсти, навіть вдома. В кінотеатрі я теж, ну, 2 часа видержати це теж для мене тяжко. Ну, така я людина, не люблю я толпу, то на концерти я не піду. А ви, якщо вам подобається, там діток повести, то можна. А зараз мені, ну, ні к чому воно. Я краще тако сама десь походжу. <laughs> Друзі, отак от, хочеться якогось спокою. Але концерти — це добре. Руслана, вона дає благодійний концерт, так вона на підтримку Збройних сил України. Кому хочеться, можете піти. Все, друзі, на цьому точно все. Іду ще вип'ю кави і буду щось робити. А може й не буду. <laughs> Все, всім пока, цьомки-бомки.